Усім привіт! Ви на каналі KleptoKotik2013, і сьогодні ми граємо в Adopt Me з підписниками. У нас тут сходка. Як я вже казала, то будуть призи. Так, стій на місці. Угу. Так, все, я trade кидаю. І першому, хто зайде, я дарю анкілозавра. Він рідкісний.
Анкілозавр.
Анкілозавр. Так.
Yes.
Next. I understand. I understand. Я це все розумію. Так, нормально. І тепер тобі ще trade. Trade. Я тобі trade кинула.
Я accept.
Зараз я тобі віддаю твій подарунок. Так, а у тебе буде. Зараз, секунду. Все.
Ой, дякую.
Велоцираптор.
А?
Угу. Так, велоцираптор.
Мне confirm называть?
Confirm.
Ну, а що тебе школа?
Все, готово. У тебе тепер буде цей велоцираптор.
Зараз, а как тут изменить это?
Ну, просто натискай ну, все.
Пістолет.
Тобою змінити.
Это. А,
Ось так от. Зараз. О, мені хтось кидає trade.
Меня тихо.
Зараз будемо трейдитися. О, яйце, яйце. Два яйця.
Мене виходить.
Ага. Ні, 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 не виходи, ми ще зараз будемо ще колаб робити.
Я поки що піду на гору, зроблю скін.
Все, будемо робити зараз колаб. Ставайте ось сюди. І Dances обирайте 4. Кирил, ставай на нас. На мене вставай. Ви тут всі можете. Да ні, не так!
А як?
Двоє внизу, один на нас стоїть.
А як dance? А, ось тут схоже.
Dances.
А,
І четвертий обирай.
Я не бачу.
Зараз, чекайте. Всі обираємо четвертий dance. Ой.
Ага.
Вуху! Всі танцюємо! У нас колаб! Ху-ху-ху.
Колаб галактичного масштабу.
О, нас троє, типу. Ми такі, типу, круті тепер.
Ми круті.
Єха-ха! Уху. Все, я думаю, можна досі вже не танцювати. Тепер ми можемо піти десь зробити закінчення нашого прекрасного колабу, я думаю.
Де? Тут?
Не знаю. Можна і там стати. Ну що ж, усім дякую за перегляд. Це відео коротеньке вийшло, але це була наша сходка. Я буду ще устраювати, і деякі люди просто тут прийшли, які хотіли прийти. Тому я скоро знову буду устраювати.
А штани твої де? А?
І потім буде знову у нас сходки. А поки що я зараз ложуся спати. Усім goodbye.